В Україні зростає попит на первинному ринку житла. сорок відсотків іпотек за державною програмою «єОселя» цьогоріч може припасти саме на нього, вважають фінансисти. Наприкінці минулого року уряд спрямував на розвиток програми «єОселя» додаткові двадцять мільярдів гривень. Це дасть змогу банкам-партнерам проєкту надавати ще більше вигідних кредитів українцям. Які ще новації вже працюють в рамках «єОселі» та чи справді державна програма вигідна для українців? Дивіться далі у нашому сюжеті.
Юрій та Оксана Векличі показують своє помешкання під Києвом. Придбали його у кредит у межах державної програми «єОселя».
Двокімнатна квартира, м, площа загальна шістдесят три метри.
Родина переїхала на Київщину з Краматорська два роки тому. Оксана – медсестра в державній поліклініці. Тож коли дізналися, що за програмою «єОселя» медпрацівники можуть оформити позику на житло під усього лише три відсотки, одразу запропонувала чоловікові спробувати.
Тут ця програма нам полегшила, <laughs> скажімо так. Ми б щось таке придбали б не, не дуже, що хотіли.
Ну так, так.
А так нам повезло.
Розглядали інші варіанти, старі будівлі типу хрущовок, розглядали спочатку ще, ще, до, ще до цієї програми, але це теж було б занадто, ем, занадто для нас було.
Да, думали для нас.
Та і не, не, не хотілося вже, ну, переїжджати, починати нове життя у старому будинку.
Аби придбати нерухомість за держпрограмою, довелося підготувати чимало паперів.
Там багато документів, багато всіх нюансів було. Потім житло почало, так, з'явилася програма і почало житло різко дорожчати. Тобто я, руки мене впали і все. І декілька місяців я взагалі про це не згадував.
Зрештою, уподобавши помешкання, родина його купила. Повертатимуть кошти упродовж максимально можливого терміну – двадцяти років.
Ми б знімали квартиру за п'ятнадцять, наприклад, би.
Там
Ну, то зараз ми платимо за свою. Допустим, те же там тринадцять-дванадцять тисяч ми платимо за свою. І то ми могли б там і більше розписати, да, розтермінування.
менше.
Ну, ми розписали, як нам зручно було. Хоча роз... і саме основне, що ще можна сплатити ну, раніше. Тобто це теж важливо, що ти не на двадцять лет будеш платити їм відсотки. Тобто, і появляться у тебе деньги, ти заплатив і все.
Програма «єОселя» функціонує вже понад два роки. За цей час її умови неодноразово змінювалися, а процес оформлення документів став зручнішим.
Не треба йти до відділення. Первинно і загалом весь процес побудований так, що ви подаєте заявку через Дію. Після цього банки дуже швидко реагують, і ви вже можете самостійно обрати, який банк вам буде зручніше. Після цього вже надається, там менеджер надасть вам повністю перелік документів, які необхідні для прийняття рішення. Тобто ми дивимося на фінансовий стан позичальника, необхідно дати документи. Це базові документи також на квартиру, в залежності від того, це первинна нерухомість, чи це вже вторинний ринок на покупку нерухомості, або взагалі це приватний будинок, тому що вони також підпадають під програму єОселя. Треба також отримати оцінку по нерухомості.
І після цього вже з попереднім рішенням з Дії ви приходите на наше відділення, і ми запускаємо вже всі наші підходи.
єОселя стала найбільш результативною державною іпотечною програмою в Україні за роки незалежності, кажуть в Мінекономіки. Зокрема, завдяки останнім новаціям, які дозволяють купувати житло на вигідних умовах не лише вразливим категоріям українців, а й усім громадянам, хто не має своєї домівки або їм бракує житлової площі.
Якщо у вас менше ніж п'ятдесят два квадратних метра плюс двадцять шість метрів на кожного кожного члена родини, то ви маєте, можете подавати заявки на отримання єОселі і на загальних підставах по під сім відсотків, і відповідно є окремо пільговий напрямок, під три відсотки можуть отримати вразливі категорії населення, це військовослужбовці та працівники правоохоронних органів, педагогічні, медичні працівники та наукові працівники. В П О можуть отримати кредит єОселю під сім відсотків на якраз на умовах того, що вони можуть, по-перше, використовувати сертифікати єВідновлення. Плюс ми зараз протягом минулого року розширили дію програми для них якраз з трьох років віка житла до десяти років. Минулого року прийняли рішення якраз зменшити перший початковий внесок, який стандартно складає двадцять відсотків. Для молоді ми зменшили його до десяти відсотків, тому що ми хочемо, щоб молодь отримувала можливість працювати, жити в Україні.
За час дії державної програми власне помешкання на вигідних умовах придбали майже п'ятнадцять тисяч українських сімей. А це неабияка підтримка економіки країни, вважають фахівці банківської сфери.
Одна гривня іпотечного кредиту в первинний ринок дає одинадцять гривень в В В П країни. Тому оці двадцять мільярдів гривень, які виділені на єОселю в цьому році, якщо їх вдасться видати саме на первинному ринку, то ви можете помножити на одинадцять і ви побачите той вплив на економіку, який дасть ця програма. Тому вплив дуже-дуже значний. І для девелоперів це цікаво, для економіки країни це цікаво.
Якщо ми подивимось на зараз біля кожної новобудови, що в нас з'являється? Різні е, поштові сервіси, це супермаркети, е, різні магазини там всіляких дрібниць. Тобто це також бустер і для економіки, це нові робочі місця, це підтримка і галузі, тому що основний фокус програми – це фокус на первинну нерухомість. Тобто це підтримка будівельної галузі і також розвиток.
Вплив програми «єОселя» відчули й учасники ринку нерухомості.
Ринок нерухомості взагалі змінився з початком повномасштабної війни. Багато людей змушені були покидати свої домівки і шукати безпечніші регіони, зокрема захід України. Тобто це вплинуло дуже на ринок нерухомості, він дуже активізувався. І саме з запуском державних програм, зокрема єОселя, єВідновлення, Ринок став активнішим. Велика кількість продажів саме від державних програм зайшли до забудівників, від двадцяти до сорока відсотків складають продажі по державних програмах.
У Мінекономіки планують цьогоріч досягти ще більших показників і видати понад десять тисяч кредитів, аби якомога більше охочих в Україні отримали власне житло на вигідних умовах. Анастасія Пелешок, Олександр Кругліков, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.